До поліції надійшло повідомлення від громадян про те, що в лісосмузі неподалік від обласного центру можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Прибувши на місце події, група відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області обстежила зарослу лісом ділянку у Сумському районі за допомогою металошукачів і щупів та виявила загублений артилерійський снаряд до сто двадцятип'ятиміліметрової танкової гармати. Снаряд, споряджений підривачем, був присипаний землею. Сапери поліції знешкодили знахідку, обережно викрутивши з боєприпаса підривач та вилучили його з ґрунту для подальшого знищення на полігоні.
Група спеціалістів-вибухотехніків негайно приїхала на місце події, пройшла, прочистила територію місцевості, де виявила даний снаряд. В подальшому цей предмет буде вивезений на підривний майданчик, де буде негайно знищений.
Поліція радить громадянам, які випадково виявляють армійські боєприпаси, різного роду снаряди, міни, залишки ракет, навіть не підходити до них близько. В таких випадках треба відмітити місце знахідки і обов'язково проінформувати про неї органи влади або поліцію, зателефонувавши на лінію сто два.